Друга частина Kingdom Come Deliverance починається з того, що Ян Птачек у супроводі Генрі та інших відправляється до пана Отто з Бергова в Троски, щоб передати йому повідомлення щодо досягнення миру від панів Богемії, які підтримують законного короля Вацлава. Хто грав у першу частину Kingdom Come Deliverance, той знає, що саме цим закінчилася перша частина гри. Після облаштування табору по дорозі до пана Бергова, щоб трошки перепочити, Птачику захотілося навідатися до дівчат, чиї голоси він почув біля річки, де він зі своїми людьми влаштував табір. Генрі, як його персональний тілоохоронець, змушений слідувати за своїм паном.
Audentes fortuna iuvat!
Удача посміхається відважним. Можливо, саме через те, що Генрі та Ян Птачек є відважними, доля їх послала навідатися до дівчат біля річки, так як згодом ми стаємо свідками знищення вщент табору майбутнього владики Ратая. Після цього ще траплялося ряд подій. Генрі та Птачек рятували один одному життя, сварилися, мирилися, згодом взагалі розійшлися.
Farewell!
Але ми сьогодні більше поговоримо про місію, де треба знайти нашого вірного друга та помічника, собаку на ім'я Рябко, яка втекла під час нападу розбійників на їхній табір. Хто грав у першу частину гри, той знає, що Рябко став другом для Генрі після того, як той повернувся в Скаліц задля поховання по-християнськи своїх батьків. На той момент це була собака м'ясника із селища Скаліц, але того вбили половці, і собака охороняв труп свого хазяїна, який хотів обібрати Збишек, з яким у Генрі відносини були, м'яко кажучи, не дуже. Генрі не оцінить бажання Збишека, після чого буде кілька варіантів: пригрозити йому, і той втіче, або вступити з ним у сутичку за лопату, яка потрібна для поховання батьків. Собака після цього залишиться біля свого господаря. Потім Генрі отримує на горіхи від коротуна, Тереза відволікає бандитів, і люди Дівіша розбираються із злодіями. Після цього батьків Генрі ховають, а його Тереза забирає із собою до дядька Пешика в Ратай, і за ним аж до помешкання дядька Пешика прив'язався Рябко, собака м'ясника, якого не дав обікрасти Генрі Збишеку. Мабуть, цей вчинок оцінив кмітливий собака, і він захотів зв'язати свою долю зі сміливим юнаком. Згодом Тереза пропонує Рябка зробити своїм помічником, і таким чином створюється дружба між Рябком та Генрі.
That dog you have here?
Don't you remember him? It's Mart, the butcher's dog from Skalitz.
Ah, of course. When I went back to bury my parents, he was guarding his master's dead body. A faithful dog. How come he's here?
When we carted you here, we took Mutt along too. He's been hanging around the mill ever since.
Does he obey you?
Me? <laughs> Not much. He's got a mind of his own, and I'm just not strict enough.
Ah, spoilt then.
No. He just hasn't learned many commands.
How's he doing?
A lot better now. I slipped him something good now and again when Uncle wasn't looking.
He won't starve to death then. What does the miller have to say about it?
He can't stand him.
How's that?
Every time he sees him, he starts shouting that he's a useless mouth to feed and that.
Jesus.
And it didn't even soften his heart when Mutt brought a hare from the wood. He was happy to eat it, but it didn't change his mind.
I could have a word with him.
That would be a waste of time.
How long has he been with you?
More or less since we came here. He runs off now and again, but sometimes I don't see him all day. I think he likes to go wandering.
So he's doing quite well then.
Yeah, I'd keep him, but he reminds me too much of Tinker, you know? So I thought maybe you might take him with you.
Me?
I'm sure the two of you would get on great. He's a handsome fella and lovable. I'd be very happy.
But we never had a dog at the smithy. We never needed one.
Come on. He's got no one.
Ah, all right. I'll take him. He can keep me company on my travels.
Thanks, Henry. Go and get him then. He's sniffing around somewhere.
Це був вступ для того, щоб люди, які не грали в першу частину гри, зрозуміли, чому для Генрі цей пес такий важливий, і чому розробники навіть присвятили немаленьку та досить цікаву місію цьому псу, якого, здавалося б, можна було б легко замінити, наприклад, купуючи собі нового. Так от, повертаючись до другої частини гри, пливучи від розбійників, Генрі після отримання стріли в плече на березі бачить, як Рябко пливе через річку, а отже вижив після тієї атаки.
Oh, Mutt!
Після суперечки з птачиком, коли наші шляхи з ним розходяться, в нас з'являється шанс знайти Рябка. Спершу нам доведеться прямувати в те місце, куди ми дісталися берега після втечі від бандитів через річку. Там ми зустрінемо приблуду, який хотів знайти щось цінне від трупа біля берега. Але, як ми пам'ятаємо, все цінне з цього трупа раніше вже забрав Ян Птачек. В нас виникає суперечка з цим пасажиром, якого можна словами залякати, і він від нас відчепиться. Коли Генрі в нього питає щодо пса, то відповідає, що він ніякого пса не бачив. Потім ми відправляємося до Божени, яка нас раніше вже рятувала, щоб дізнатися, чи та нічого часом не знає про Рябка.
Вона повідомляє, що ніякого пса не бачила, і на додачу ділиться своїми переживаннями Генрі щодо зникнення Павлени, яка довго не з'являється вдома. У нас буде вибір – продовжувати пошуки Рябка або допомогти Божені, або взагалі займатися іншими справами. Якщо ж ми зупинимо пошуки Рябка і рушимо допомагати Божені, під час проходження місії гра нам дасть зрозуміти, що якби з нами поруч був би Рябко, нам простіше було б виконувати такі загадкові місії, оскільки Рябко може понюхати деякі речі та допомогти знайти річ або людину.
If I had Mutt here, I could let him sniff it. Oh well.
Крім цього, Рябка краще знайти якомога раніше тому, що він може, окрім цього, допомагати нам у сутичках з ворогами, полегшуючи складність протистояння для нас, відволікаючи та кусаючи суперника. Так от, після того, як нам стало відомо, що біля шинку може вештатися пес, ми прямуємо туди. Шинкар Вавжинець нам дає знати, що ніякого тут пса немає, якого ми шукаємо, і направляє нас до пастуха Жибржида, припускаючи, що пес міг примкнутися до зграї вовків, які заважають пастуху та атакують його паству. Він з нами обмінюється інформацією тільки в тому випадку, якщо ми допоможемо йому позбутися вовків. Після того, як ми погодилися, пастух нам пропонує взяти барана на ім'я Ігнац в якості приманки, оскільки його не шкода, так як він постійно все робить проти волі свого господаря. І також пастух зазначає, що без моркви він за нами нікуди не піде, тому нам нічого не залишається, як знайти серед вівць та інших баранів Ігнаца, заманити його морквою та всадовити його на місці приманки вовків. Після розправи з ними, яка може бути не ідеальною, ми отримаємо кошти від пастуха, і той зрадіє, якщо виживе Ігнац та буде вбито хоч кілька вовків, адже це трошки попустить їхню сміливість у наступному нападі на його тварин. Серед вовків там ми не побачимо Рябка, і нам доводиться відправлятися до ловчого пана Бергова на ім'я Востатек. Може, він нам допоможе в пошуках пса. У розмові з його дружиною виявляється, що чоловік її кудись зник, і у неї погане передчуття. Також він любить випити, можливо, десь загуляв. Щоб детальніше дізнатися про можливе перебування ловчого, ми можемо запитати в його сина, який, м'яко кажучи, не дуже поважає рідного батька через його алкоголізм, де той може перебувати. Після розмови з ним ми прямуємо до вказаного місця і, чуючи якісь крики, прямуємо туди.
Приблизившись, ми бачимо, що чоловіка на дерево змусила вилізти зграя вовків, розібравшись з якими, у нас виникає можливість поговорити з випившим ловчим, який просить нас йому допомогти. Далі буде дещо весела пригода. Він п'яний та досить хитрий чолов'яга, дещо перебільшуючи свою травму, просить Генрі пронести його до місця, де був прив'язаний його кінь. До цього він вас може трошки побісити, міняти напрямок маршруту та одного разу обригавши Генрі спину.
I think I puked on your back a bit.
Після того, як ми провели його до вказаного місця, виявляється, що коня немає. І є підозра, що це діло рук звіроловів, які останнім часом дещо знахабніли. Після уважних спостережень ми виявляємо, що справді це справа звіроловів, з якими ми можемо розправитися, забрати у скринях цінні речі та знайти там арбалет, який належав ловчому, і який нам пообіцяв його подарувати в разі допомоги. Після того, як ми рятуємо Пепіка та приводимо його до Востатика, нам ловчий подякує, і ми відразу можемо з ним попрямувати до його дому, до його дружини та сина. Зустрінуть його близькі люди по-різному. Жінка зрадіє, а син продовжить звинувачувати батька в алкоголізмі. Після цієї ситуації з вовками він обіцяє змінитися. Попри допомогу Генрі, Востатик не в змозі допомогти йому з пошуком Рябка, оскільки і гадки немає, де той може бути. Однак він нас направляє до володінь Семена, так як там вовки зводять місцевих мешканців з розуму, атакуючи їхню худобу. Що ж, і справді, у локації, куди ми спрямували, перебувають вовки, і ми чуємо їхні виття. Наближаючись до печери, ми бачимо, як якийсь собака шукає собі харчі, намагаючись знайти хоч щось серед недоїдків вовків. Як виявляється, це наш Рябко, живий та неушкоджений. Як родича вовчого роду, його вовча зграя, я так зрозумів, не чіпала. Якою б не видалася теплою зустріч, радіти рано, оскільки ми знову чуємо виття, під час якого Рябко тривожно скавчить та опускає свої вуха. Після цього нас оточує вовча зграя, і в Генрі з Рябком вибору мало, треба захищатися. Не дивлячись на спочатку тривожну реакцію Рябка, той готовий захищатися і за командою Генрі атакує ватажка вовків. Після знищення вовків у нас може бути теплий діалог з найкращим та вірним другом, після якого він стане нам допомагати у різних завданнях, відволікаючи та завдаючи травм суперникам, а також у місіях, де потрібно розслідувати злочини, виступаючи часом в ролі криміналіста.
Track!
Всім дякую за увагу. Пишіть у коментарях під відео, наскільки цікавий вам такий формат. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!